Добрий ранок, добрий вечір. Хотіла записати вам коротеньке відео. Сьогодні п'ятниця. Я сьогодні вихідна. Значить, що? Значить, поїхала по магазинам. Все ж таки скоро новорічні свята. Покажу вам трошки іншу місцевість. Зараз ми з вами в Нью-Глазго. Доїхала я сюди місцевим автобусом. От, вітер страшенний. Хотіла вам показати трошки місцевість. От, там кінотеатр. От. Так що виїхала все ж таки. П'ятниця сьогодні. <laughs> Вітер такий, що, можливо, вам нічого і чути не буде. Але хоч трошки подивитись іншої місцевості. Тільки Стеллартон. Вітер такий, що вириває з рук, е, вириває з рук е, телефон. <laughs> Я трошки прикриваю собою цей вітер, щоб не дуже було вам е, його чутно. Буде коротеньке відео, тому що ну, нічого ви не почуєте. І ну, ось так виглядає. Отак от п'ятниця, гляньте, машин багато. Тому хто вміє механік, хто вміє ремонтувати машини, тут для нього це буде дуже чудова така нагода, тому що тут машин багато і ремонтувати потрібно багато машин. А в мене сьогодні, завтра і післязавтра три вихідних, тоді я ще чотири дні відпрацюю і все, йду на long weekend. Ну, що буду робити, я ще не знаю. <laughs> Ну, можливо, як і сьогодні, буду вчити англійську. Сьогодні зранку я вже трохи попрацювала. От. Так що ось такі справи. Живемо, двигаємось далі. Той, хто питав, як у мене з документами, на піар ще я не подавалась, тому що не здала англійську, поки не здам англійську, нікуди я е, рушити не можу. Тому, е, якщо ви збираєтесь в Канаду, е, вчіть англійську мову. Вам це пригодиться. Ну, е, е, по-перше, це буде м, вам така велика перевага з приводу того, що у вас буде краща робота. Знаючи англійську, ви зможете знайти кращу роботу. І <laughs> Всюди, в банк, де б ви не звертались, вам потрібна та англійська. Так що настрій у мене гарний. Сьогодні п'ятниця, відпочиваю, десь в нас, можливо, десь до нуля така температура. Той, хто е, казав, що в Канаді дуже велико, е, великі морози, ну, ще немає морозів. У лютому будуть морози і в березні, ну, якщо про нашу е, провінцію. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. Ну, це ось зараз ми в Нью-Глазго. А я буду їхати до себе в інше містечко. Ось зараз чекаю автобусу, скоро повинен бути автобус. Так що ось такі справи. Bye-bye, з вами була Світлана. Напишіть, яка погода у вас. Тому що я знаю, що дивляться з різних країн, і це було б цікаво. І який настрій?